Вітаю, друзі. Ну що, Українська правда довела, що в Україні є політична цензура. Ні, ми про неї раніше знали, але все ж таки сподівалися, що це, ну, таке відчуття тільки у представників опозиції та тих, хто критикує владу. Але ні, докази більш ніж 100%. До речі, ця політична цензура дуже схожа на ту, що є у Білорусі і Росії. Ну, ми ж боремось проти Росії, але чомусь влада копіює їх модель в інформаційному просторі, і ми перетворилися вже в інформаційному просторі на Росію. Тому що саме в Росії опозиція, а також люди, які вказують на корупцію, на помилки, на факапи, на кумовство, не мають права з'являтися в етері. Так відбувається і в Україні. А ще є темники, темники, які були за часів Медведчука при Кучмі або при Януковичі. 100% такі ж самі. І найцікавіше, що вони на державних медіа. Знаєте, для влади серед небажаних коментаторів не лише представники опозиційних партій або політики, які їх критикують, а також лідери суспільної думки, які вказують на помилки влади та корупцію. Ні, ні. Ще й звичайні громадяни. І це в державному ЗМІ, в Укрінформі. Це навіть не ганьба, а значно гірше визнання того, що Україну ведуть шляхом московитів і фактично автократія до нас вже прийшла. Влада знову буде мовчати, що і намагатися закрити рота всім, хто про це каже. Але найцікавіше в цьому, що цей скандал вже не закритий. Більше того, він показує, що журналісти, які повинні висвітлювати те, що відбувається в країні, готові мовчки виконувати команди з Офісу президента і ігнорувати те, що відбувається в країні. А потім вони знову будуть виходити і казати: вибачте нас, як це було вже після Помаранчевої революції, а також Революції Гідності. Всі ж пам'ятають, як журналісти з 1+1 виходили і розповідали, що ой, ви знаєте, нам так соромно. Я це дуже добре пам'ятаю, як вони разом з Роднянським вистроїлись. Цікаво, що буде розповідати на пані Мосійчук. Але це окрема історія. Давайте зараз я вам дещо покажу. І це найцікавіше. Дивіться, це ті самі темники, які розсилав Олексій Мацука, представник фактично влади, якого поставили керувати. До речі, раніше він керував Фрідомом, зараз його поставили керувати Укрінформом, і він розсилав такі темники. Про ці темники було повідомлено навіть послам G7. І вони були шоковані, що в Україні, яка хоче стати членом Євросоюзу, є те, що притаманно Росії і Білорусі. Тут теми, про які можна казати, спікери, яких треба брати, і небажані спікери. Так от, Родзинкою в цьому є два моменти. Я спочатку побачив ветеранський рух, допомога та психологічна реабілітація. Спікери, представники ОВА, РВА, ветерану центру зайнятості, ну ті, які лояльні до влади. Небажані спікери, учасники бойових дій, які через власне організаційне питання не змогли оформити допомогу. Не треба їх показувати. Що ви, у нас все супер, у нас все чудово, хочуть казати в Офісі президента. І відверто брешуть. Брешуть, як завжди, але найгірше це наступне. Забезпечення подання безперебойного водопостачання для регіону. Це про Дніпропетровську область. І там навіть рідний для нашого президента регіон. Це Криворізька РВА, представники ОВА, Нікопольська РВА, а далі кого не бажано бачити як спікера? Мешканці регіону, в яких відсутнє водопостачання тривалий час. Це що відбулося? Фактично ми бачимо, що громадян, які платять зарплатню влади, вважають небажаними спікерами. Вони не мають права розповідати про свою проблему. Вони не мають права казати, що влада бреше. Вони не мають права казати, що в них нема води. Вони не мають права. І це в державному медіа, які фінансуються за рахунок цих громадян. Що це? У мене багато запитань. Але щоб ви не думали, що це єдиний темник. Ні-ні-ні, що ви? От ще темник, дивіться. І тут все, що завгодно. І перебіг мобілізації, і передача волонтерської допомоги для сил оборони. Є хто бажаний, хто не бажаний. Все влада хоче, щоб все було рожеве, щоб фактично рожеві поні гадили веселками і вам це продавали. Влада бреше. Влада – це Зеленський, Єрмак, Офіс президента. Саме вони поставили Мацуку, саме вони вирішили, що він буде виконувати всі їх завдання. І, до речі, він виконував. Тут запитань немає. Запитання інше. А як же тоді сприймати слова нашого найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, коли він каже ось таке?
Найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами.
Вибачте, ми найдемократичніша країна Європи. Я так і уявляю, щоб в Британії, Франції, Австрії, Естонії, Німеччині вийшли темники, де заборонено показувати тих чи інших політиків або громадян тих країн. Це ж брехня. Володимир Олександрович, вам не соромно? Ні, ви не червонієте, вам не соромно, я зрозумів. Ви брешете, тому що це для вас звичайна вже такий звичайний стан. Але далі найцікавіше.
А силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу.
Вибачте, а силою зброї життя українських патріотів ми б'ємося за те, щоб ви ввели цензуру на каналах? Володимир Олександрович, ви трохи не поїхали. Ви що розповідаєте? Ми б'ємося, щоб не стати Росією, а ви перетворюєте Україну разом зі своїми посіпаками саме на Росію. Ви поставили Мацуку, ви, Єрмак і ваші посіпаки поставили Мацуку саме для того, щоб він все виконував, тому що він завжди готовий виконати завдання, яке йому ставить влада. І ви зараз мовчите. До речі, мені дуже цікаво було, чи скаже щось Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він промовчав, як завжди. Але далі ще цікавіше.
І яку можна бажати країну після війни.
Таку країну, як ми зараз бачимо, ми бажаємо після війни. Країну, де чиновники крадуть, а їх максимум звільняють. Країну, де працівників Офісу президента постійно ловлять на корупції і вручають підозру по корупції НАБУ. Таку країну, в якій є цензура, таку країну, де переслідують патріотів і переслідують тих, хто вказує на факапи і корупцію. Таку країну, де ДЗНД СБУ по наказу Офіса президента слідкує за журналістами-розслідувачами, таку країну можна в прикладі. Ви хочете сказати, що ми таку хочемо бачити? Ні, ми якраз хочемо бачити таку країну, яка є в Європі. А таку, яку будуєте ви, ми бачити не хочемо. І те, що ви зараз кажете, ви брешете, і ви знаєте, і ви мовчали про цю ситуацію в своєму вечірньому зверненні тільки тому, що вам нема що сказати. Вам лячно. Ви завжди боїтесь, коли вам показують, що ви знову нафакапили, що ви знову збрехали, що ви знову будуєте автократію. Я дуже добре розумію вас, тому що я бачив вже це у Януковича, я бачив у інших. Завжди ті, хто хочуть автократію, вони перелякані, коли їм вказують, що вони стають диктатором. Ви ще не стали. Ви вже побудували країну на кшталт Угорщини з Орбаном. Ви побудували Орбанівщину, але вам її замало. Ви хочете будувати так, або Білорусь, або Рашку. І це ваше. Бо інакше ви би зараз розбили вщент цю ситуацію. Ви би рознесли вщент і сказали би, хто дав таке завдання Мацукі, тому що сам він ніколи б таке не розіслав. На свій погляд. Ні. Йому сказали це зробити, і він це зробив. Більше того, всі ваші посіпаки роблять те, що їм наказують з Офісу президента. І люди це теж бачать, і люди це теж розуміють. Але я хочу сказати ще дещо.
Найстрашніше те, що написав Ярослав Юрчишин в цій ситуації, це голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Він запропонував журналістам звернутися до правоохоронних органів, а вони відмовилися. Чому? Чому він запропонував? Тому що тут склад статті. Чому вони відмовились? Тому що вони бояться. Вони дуже добре знають, що добитися правди вони не зможуть. А судова система по телефонному дзвонику з Офісу президента вирішить так, як треба, а з ними розправляться. І вони це розуміють, бо вони самі бачать всередині, як влада це робить. Їм сказали про цих не брати в коментарі. Все, вони зникли з інформаційного простору. До речі, в єдиному телемарафоні я не з'являвся жодного разу, тільки у Суспільного. І я знаю чому. Тому що я в блеклисті Офіса президента. Мені журналісти декілька разів казали, так, тебе заборонено показувати, ми б хотіли. Ти цікавий спікер, але тебе заборонено Офісом президента. Це та країна, в якій хочемо ми жити, де Офіс президента вирішує, кого можна показувати, а кого не можна. Щось я в Ізраїлі не бачив політичної цензури зараз під час війни, а в Україні бачив. Але в Ізраїлі я не бачив і єдиного телемарафону. А в Україні є. А ще в Ізраїлі я не бачив розкрадання гуманітарки і корупційних скандалів під час війни. А в Україні є. Щось я не бачив, щоб... Та я багато чого там не бачив, але я хочу жити не в Ізраїлі, а в Україні. І саме тому я хочу, щоб Україна була цивілізованою державою. Знаєте, ці журналісти не звернулися саме тому, що, скоріш за все, не вірять в незалежне чесне розслідування, розуміючи, що ОП відсмажить своїх посіпак, а їх буде цих журналістів карати. І вони бояться. Це та демократична країна, яку будує Зеленський з Єрмаком, Арахамієм, Безуглою, Тищенком і іншими. Це говорить лише про одне. Україна йде не до Європи, а зусиллями влади перетворюється на Росію, проти якої ми боремось. Лицар в сіяючих обладунках перетворюється на дракона. Ми не можемо це допустити. Ми не повинні мовчати. Так, влада буде зараз закривати рота всім, кому завгодно. Більше того, у влади завжди одна і та ж сама практика. Вона або намагається тиснути на людину, або вона намагається, як ми бачили це завдяки СБУшнику, який вручав повістку журналісту-розслідувачу, або закрити десь в армії під наказом, щоб то мовчав, або ще щось. Влада намагається боротися з тими, хто вказує на корупцію, на хабарництво, на кумовство, квартальство, на непотизм і на все, що ганьбить Україну.
Це не демократія, це авторитаризм. Класичний. І хоча дехто каже, що та ні, ну Зеленський ще не до кінця, не до кінця, погоджуюсь. До Лукашенка йому ще 2-3 кроки. Але те, що він дуже хоче бути цим, це вже ми бачимо. І цього не може допустити. Тому, якщо будете мовчати, скоро побачите, як Україна перетвориться на того дракона, з яким бореться. Але нам треба перемагати всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Тому не мовчіть. Не мовчіть і захищайте цінності, за які б'ються справді українські військові, а не за ті рожеві поні, які живуть в вигаданому світі Зеленським. І все буде Україна. Па-па.